Сьогодні пропоную прекрасну Грецію, чарівний острів Крит з дуже привабливим бюджетом у мальовничому готелі. Тур пропонується на крилах авіакомпанії FlyOne з вилітом із Кишинєва. Летіти всього 2 години та 10 хвилин, і ви в Іракліоні. Зупинитись пропоную в селищі Балі в безвітряній піщаній бухті, яка допоможе вам скинути втому, стрес та турботу. Готель називається Балі Маре Хотел 4 зірки. До піщаного пляжу Лівадія Біч десь 500 метрів, іти по мальовничій стежці. Територія готелю має два басейни з лежаками та парасольками. В затишному лобі є безкоштовно Wi-Fi. Номери стандарт, гарно оздоблені, з кондиціонерами, холодильниками, сейфами. Також кімнати мають затишні балкони для вечірніх посиденьок з фруктами та бокалом вина. Пропоноване харчування в готелі – сніданки та вечері у готельному ресторані. До речі, від селища Балі до міста Ретімно дуже недалеко і від усього серця рекомендую з'їздити туди. Це італійське місто вразить вас своєю затишною красою, чистими піщаними пляжами, історичною спадщиною та кулінарними витворами. Коштує така пропозиція на одну особу на 7 ночей, харчування, сніданок, вечеря, виліт у вересні 13 800 гривень. Турагент Оксана, бронюйте зі мною.